Друзі, добрий ранок. Млада встигла відбігти від камери, і це значить, що у нас знову якийсь активний ранок обговорень, активний ранок дискусій, незважаючи на те, коли ви нас слухаєте або дивитесь, ми вже вдячні за це. Вітаємо вас. Це можна сказати, що вже другий сезон наших...
Це перехідний етап, це у нас експериментальний формат.
Перехідний етап. Так. Ми зараз в чистилищі. Да, це і у нас сьогодні, як ви бачите, я в стандартному своєму офісному позиціонуванні, сидячи, а Млада стоїть. Младша, що стоїш? Чо?
Що стоїш? Тепер я спортивна, ти вже пройшов 3000 кроків, а тепер я теж хочу. Але насправді у нас, як я вже сказала, експериментальний формат, де хотіла сказати, що буду знайомити вас зі своєю бібліотекою, але насправді Семен буде знайомити мене зі своєю бібліотекою. У нас тут складні схеми, де у нас пораховані, пронумеровані і алфавітно занесені в показчик всі мої полиці. Але я досі не знаю, що там є. І сьогодні Семен буде мені загадувати <laughs> якісь полиці, полицю, не знаю що. А я буду брати загадану книгу звідти і щось про неї говорити, згадувати, якщо я згадаю, бо це не факт.
Як ви бачите, ось у Млади так в дуже зручному порядку ці книги якраз розташовані чітко по квадратиках, по кольорам, тобто всі наші обсесивно-компульсивні <laughs> ці розлади просто фанатіють від такої розстановки. Ну, давайте так. Дивіться, є ось така темка, де це все серйозно можна навіть було схематизувати ось таким чином у вигляді Excel-таблиці. Бачите самі, що якось у Млади полиці є від першої до шостої А, Б, С, Д, Е, F, E, F, і скільки там да, цих стовпчиків, я не знаю, 8 штук.
Якщо це чистилище, то дійсно це воно, Excel-таблиця. Отак воно виглядає для мене. Я не знаю, Семен всю мою творчість засунув в Excel-таблицю, але давай переходити до діла.
Є ще одна версія Excel-таблиці, яку Млада не бачила, і яка вже виключно для мене, але це вже, да, це вже я щось заморочився, <laughs> як, в принципі, і завжди. Добре, до чого взагалі ми зараз прийшли?
У нас таким чином все побудовано, що зараз ми, і зараз я точніше кажу Младі, яку книгу з якого квадрату, з якої полиці стовпчика їй брати, а вона розповідає про неї. Вона не знає, що я зараз загадаю, за яким я принципом це все обираю і взагалі, да, про що тут мова, абсолютно жодного рандомного. Я, наскільки зрозумів, ти навіть не передивлялась, да, їх, коли просто рахувала, да?
Ні. Я не, ну да, рахувала на фотці я вже.
Таке у нас бінго, да? Бук-бінго – це просто так поки що чорновий варіант цієї назви, але ми будемо вдячні вам за те, що коли ви нам, якщо ви нам порадите, як нам це все вдосконалити. Погнали!
Давай.
Младша, давай так, я від дат не хотів все ж таки ніяк відштовхуватись, але в якості виключення сьогодні це зроблю. Сьогодні 27 березня, я подивився, що у нас на Вікіпедії щодо цього, і побачив, що це день народження Квентіна Тарантіно. Я думаю, так, Квентін Тарантіно – це людина, фільми якої я люблю і передивляюсь регулярно передивляюсь. Один із фільмів, доволі таки невідомий, порівняно невідомий, Джекі Браун, про жінку, яка в якісь схемки-тємки втрутилась. І фільм починається класною такою композицією Across the 110th Street, через 110-ту вулицю, де вона якраз да, вилітає з літака. Ах, ладно. 110-та книжка, я порахував у тебе на таблиці, якщо відходити від квадрату А1, 110-та книжка у тебе знаходиться в квадраті С1. Книжка номер 6.
С, А, Б, С. Це, а книга яка? Номер 6?
6.
Почекайте секундочку. Оце С1, я думаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Правильно.
Ух ти! <laughs> Семен, ну це для тебе.
А ну.
Розказуй ти.
Країна жіночого роду.
Да, Вахтанг Кіпіані.
Кіпіані, Кіпіані, клас. А ну, куди, кажи.
Да. Це дуже красиво, як виявляється книга всередині. Відкривається вперше на цьому відео. Таке буде часто, якщо ми будемо ще продовжувати записувати це відео. Дуже красиво, вона ще хрустить. У цій книжці зібрано інтерв'ю, свідчення, архівні документи і довідки визначних жінок України, матеріали ресурсу «Історична правда». Є унікальне інтерв'ю Квітки Цісик тут. Взагалі, бачиш, це дуже
Влада, Ти розкажи, а що по нонфікшену взагалі у тебе? Ти коли його почала?
Оце ти полицю обрав. Ти любиш нонфікшн, ти обрав цю полицю, це один, тепер ти знаєш, що це полиця нонфікшена, і ти знаєш, що там книги досі хрустять, тому що я вважаю, що колись я стану достатньо посидючою і зможу приділяти час і читати нонфікшн, тому що від мене він потребує більше зосередженості, ніж лежачи на дивані або там в ліжку читати якусь художню прозу.
Само. Клас.
Тому, да, цим в мене складніше. В мене є дві різні полиці такі, не художніх книг, але от саме такі всякі історичні штуки, щось про історію України, культуру, або не тільки України, то це якраз та полиця, яку ти обрав. Але дуже класно, що ти нагадав мені <laughs> про цю книгу, про яку я не знала, що в мене є, тому що в суботу я якраз буду брати участь у книжковому клубі по згаданому я в каналі розказувала про збірник «Перший вінок», збірнику 1887 року. Це перша і єдина тогочасна збірка саме жінок, авторок, яку зібрали, Кобринська, Пчілка. І ось дуже цікаво, що в мене така тема жіноцтва 19-го, початку 20-го століття, і подивлюся, можливо, щось десь перетинається, тому що да, тут от галицькі феміністки навіть є пункт. Так що я якраз до суботи почитаю і згадаю. Бачиш, як ти вгадав тим, що ти любиш.
Клас, клас. Супер, це класна книжка, дякую. Я згадав за... Можеш ставити назад. Я згадав ще за YouTube канал «Шалені авторки», так, вже неодноразово, можливо, да, чули всі і інші, да, про нього, де Семків і Агієва, дуже класно.
Дякую.
І цікаво розповідають про видатних жіночих постатей в українській літературі. Переходимо до другого, да?
Так, а там поруч був Ярмоленко, так що ти прям своїх улюбленців.
О! Це один, це просто те, що треба. Да. Окей, клас.
Все.
Пам'ятаю.
Викреслюй.
Так, да, до речі, я ще потім це все, якщо тобі ок, я занесу це все в одну з моїх таблиць, типу, що там під номером 6.
Все добре.
Добре. Другий такий наш номер. Тут я перераховував і порахував, що в моєму житті їх було 7. Була, звичайно, перша, там, де я, ну, такий собі перформанс видавав. Була така одна острівна, так, на острові ми тоді разом весь цей час провели. Була така рандомна, але також приємна. Про що я? Про машини. Машини, за кермом яких я сидів.
2250 кілометрів я наїздив останніми 2 місяцями на машині мого друга. Ми зараз що робимо? Ми зараз ідемо на другу полицю другого стовпчика під книгою номер 5, це, тобто, точніше, Б2 номер 5.
Б2, номер 5.
Знову туди, в той, да, куточок.
Ну, це вже моя тємка.
А ну.
<laughs> Мені вже починає бути соромно, можливо, цей формат відео змусить мене читати більше, але я і частіше, і менше купувати нові книги, і нарешті прочитати старі книги. Це книга, яка в якийсь час була, ну, себе, ну, зараз я буду говорити незнайомою мовою. Це було золото Тіктоку, тому що її <laughs> неможливо було ніде купити. Вона якось вийшла, пройшла непоміченою, потім тираж закінчився, а потім Тікток розкрутив її, всі захотіли, а її вже ніде не було. Вона продавалася за дуже-дуже багато грошей. Це «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Це фентезі, одиночне фентезі, дуже таке дивне, що приходить якийсь цирк, щось таке відбувається. Трошки фентезі з таким магічним реалізмом, вайбом. Тобто тут немає драконів, тут немає битв, воно таке щось дуже дивне, цирк, оця така атмосфера якоїсь магії, нічого не зрозуміло. І цю книгу вже в другому тиражі я купила на минулорічному, це теж важливо, книжковому арсеналі. Він був перший книжковий арсенал під час вже повномасштабного вторгнення, і було дуже атмосферно, як в старі добрі студентські часи. І ось я побачила цю книгу, я читала іншу книгу вже, слава Богу, цієї авторки, теж одиночне фентезі «Беззоряне море», де теж не розумієш, що відбувається, але вона дуже класно створює атмосферу, і це було про людей, які там берегли книги, все було точно книгами, пов'язано книгами, дуже класна така атмосфера, там, де ти не розумієш, це цю казку читають, а потім ти в неї переносишся, ти в ній живеш. Ну, коротше, це фентезі, але таке от, якщо ви там щось чули про Сюзанну Кларк, от, можливо, туди Піранезія, це воно. Тому у нас тут нічний цирк з чорним красивим зрізом.
Ну, продавати вони, бачиш, вміють, да, і оформлювати відповідно.
Я думала, ти скажеш, я продавати вмію.
Добре, що Млада відвернулася і не побачила мого виразу обличчя. Добре. А тепер ось саме в тому дусі, в такій атмосфері, приблизно ми прожили найщасливіші, да, <laughs> роки 2000, ну окей, да, одні з найщасливіших років з 10 по 13. На якому поверсі?
Другому.
З якого перепугу на другому? Так, все, завершуємо це відео.
Я жила на другому.
<laughs> Жах. Добре, це була квартира номер 6 на третьому поверсі, і жили ми втрьох. Так що, будь ласочка, шостий.
І більше нічого вам не треба знати про це. Просто ми жили втрьох 3 роки.
А все вже інше в наступних випусках. Це вам інтро до вже наших якихось <laughs> да, внутрішніх кухонь. Кухонь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шостий ряд. Останній. Третій стовпчик тут немає. F6, книга номер 3.
F6? А де це в мене F6, Семен?
Це ось бачиш там, де білі, значить, найнижчий ряд.
Оце чи це?
О, не білі, а один на ліворуч. Так, правильно.
І яку ти книгу сказав?
Третя книга. Бо втрьох жили третя.
<laughs> Ну, що ж, Семен, все. От одну книгу, яка тобі цікава, вже розказала, більше не буде. Це навіть не моя книга, Аня. <laughs> Якщо ти будеш дивитися це відео, то знай, твоя книга вже побувала на відео. І це Аня, <laughs> моєї подружки, з якою ми живемо тепер в одному будинку, як майже ми жили разом тоді на будівельників. Це світові бестселери, трилери, друга частина серії, яка складається з 13 чи скількох книг. Семен, і я чесно тобі зізнаюсь, ось тут закладинка лежить на 139-й сторінці, лежить тут, мабуть, уже 3 місяці, тому що я почала...
<laughs>
<laughs> Ну чого ти? Я почала її читати після першої книги «Хірург». Мені «Хірург» дуже тоді зайшов, я його прочитала за день, таке, як я люблю, криваве, пригодне, не можна зупинитися. А друга частина мені не сподобалась. І я не можу її і кинути не можу, віддати людині повернути, і дочитати не можу. Тому що тут що?
І скільки вона у тебе? Ага.
Давненько, з осені. А вся серія є 10 <laughs> поверхами нижче, вся серія мене чекає, так, у моєї подружки. Але я не змогла дочитати чому? Тому що якось мені не зайшов оцей сюжетний поворот, коли той самий злодій, той самий вбивця, що був в першій частині, він ніби одночасно і у в'язниці, але якось впливає на події, які відбуваються ось в іншій сюжетній лінії, а потім він втікає і, коротше, оце я таке зрозуміла, що я таке не люблю. Якщо там були спойлери, то вибачте. Але цій серії дуже-дуже-дуже багато років, вона, мені здається, початку 2000-х, тому, да, 2002 року, тому треба було раніше читати.
Все, що я кажу <laughs> на спойлери.
Подякував.
Так, класно.
Класно.
Ну, я зрозуміла так, що треба трошки знайомитися з книжками, які я вже маю. І дійсно, мені здається, що це дуже мені допоможе не купувати нові книги, але я на всякий випадок схрестила пальці <laughs> ззаду, тому що я не обіцяю.
Класно.
Дякую тобі, що ти придумав такі класні ребуси, загадки. І взагалі у Семена талант на отакі обчислювальні.
Дуже радий.
Добре, що він не змушує мене вести ніякі таблички.
Дуже радий, дуже радий, насправді. Друзі, ми сподіваємось, що і вам також зайшло це. Як бачите, да, в такому чудовому настрої ми це все почали. Дуже сподіваємось, що так і продовжиться. А в будь-якому разі кажіть, як нам це все вдосконалити, чи зайшло. Будемо дуже вдячні за будь-який input, фідбек та інші англіцизми разом із Нобелем. Все, до наступного разу.
<laughs> Пока!